Доброго дня! Ви на каналі Маріанна Глибенко, і ми продовжуємо з Ярославою тему снів. І Роза нас підтримує. <laughs>
Прекрасно. Минулого разу я вас питала, що відбувається, якщо сниться кіт. І от кіт <laughs> з нами разом тут.
Так, кіт з нами, да, це прибуток.
Тому прибуток. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб у нас був прибуток у підписниках.
Так.
Ми дуже цього хочемо, і вам теж буде прибуток у ваших статках. Ми цього вам бажаємо, навіть якщо це не сон, а це наяву. Ми можемо назвати цей подкаст, можна сказати, відуючий подкаст, тому що ми тут багато знаємо, багато що проводимо. І сьогодні наша тема така дуже нетипова, це тема фази сну. Маріано, ви як експерт сновидінь, розкажіть нам, які бувають фази сну і чому важливо це знати.
Фази сну, ну, це досвід науковців. Це цікавий досвід науковців. Це, бачите, сни, вони і розглядаються з боку науковців, і, як сказати, і люди вірять езотерично. Да? І це якось балансує, один між одним балансує. Так от науковці виявили, що є десь 4 фази сни. Перша фаза – це засинання, коли ти засипаєш, і, знаєте, іноді ти як провалюєшся в сон, а потім через 3 хвилини, там, іноді навіть через декілька секунд ти раз встаєш і думаєш, а що було? Я щось бачила. Ось. Іноді люди літають, от як провалюються, знаєте, і відчувають, і бачать, що вони летять чи вниз, чи вверх. Іноді так буває. Ось це фаза сну, яка початкова, засинання, і вона діє десь до 7 хвилин. Ось.
Тобто це як перша, ми її назвемо перша фаза сну.
Особливість. Так, це перша, да, це перша.
Угу.
Вона у науковців відмічається як англійська N1. От, N і єдиничка, да, така. Ось, значить, тут що в особливості цього сну? Ну, це завжди падіння, іноді ти його не відчуваєш, просто засипаєш і все. Но якщо ти просинаєшся, то ти пам'ятаєш, що щось було. Чи ти біжав, чи ти падав, чи ти летів, то щось було таке.
Щось конкретне, чи ти просто не можеш згадати, що то було?
Ні, це короткі такі уривки і фрагменти, які не сильно іноді даже запам'ятовуєш. Ось.
Угу.
Друга фаза, це такий легкий сон, коли його тривалість десь 30 хвилин, і ви просто розслабляєтесь в цьому сні. Да? Тобто у вас мозок розслабляється, сни простіші, і ви часто їх не запам'ятовуєте даже. Бо сни сняться дуже багато, не один-два, а іноді і десяток сниться за одну ніч. Но пам'ятаєте?
А чи може це бути денний сон? Чи це ці фази стосуються будь-якого часу, чи це тільки нічні?
Так, ці фази стосуються будь-якого часу, просто вони можуть бути коротше, а можуть бути длинніше. Це науковці виявили таке, що це самий найдовший термін, да? Тобто тривалість найдовша. От легкий сон, це вони його обозначають N2, N2, він 30 хвилин максимум. Да, йде. І після 30-хвилинного наступає глибокий сон, це фаза N3, 3, <laughs> моя, я не знаю, це правильно я так назвала чи ні, моя granddaughter
Мгм. Так, правильно, ну, кодові назви ми маємо знати.
постійно мені каже: "Назви цифру 3 на англійському". Я називаю, вона сміється. <laughs> Так, ну ми відвлеклись.
Головне, що ми розуміємо, про що мова.
<clears throat>
Отже, третя фаза – це глибокий сон. Що ж там?
Так, да. Глибокий сон. Глибокий сон триває мінімально від 20 до 40 хвилин, да? А максимально він десь іде до 1,5 години. І в цьому сні розслабляється все твоє тіло. Да? Нервова система, і все-все відновлюються гормони, гормональний процес іде. Ось. Ну, іноді кажуть, що науковці в цьому трошки сперечаються, да? Бо хтось каже, що це 40 хвилин, 20-40 хвилин, хтось каже 1,5 години, хтось каже трохи більше. Ну, сам факт, що в цей момент організм, наше тіло повністю відновляється і гормони теж відновляються. Так?
Мгм.
Ну і які тут сновидіння? Тут сновидіння емоційні, більш емоційні, но ви їх теж можете не пам'ятати. От, іноді.
А якщо кошмар сниться, це в якій фазі зазвичай відбувається?
Да, тут є різне кошмар і жахи, да, от розділяють трошки. Да.
Так, а в чому різниця?
От. Ну, то есть, получається, що кошмар, він більш такий, то, що ви пережили, да, і ви на цьому хвилюєтесь, ваш мозок не відключився, і щось ви далі переживаєте, але це може бути не обов'язково події відбуватися в сні такі ж самі. Да? Наприклад, у вас стався якась аварія, і ви це ще переживаєте, але во сні ви бачите, що за вами хтось біжить. Там, і це, да, воно розкручується сюжетно, да?
То розкручується ця ситуація.
Тобто це ще ті сни, які не являються, як кажуть, віщі, чи ті, які можуть давати вам попередження якісь наперед, не інтуїтивні, да? Не на подсознанні, а в сознанні. Тобто ви бачите кошмари в сознанні. А ось жахи сняться в іншій стадії.
Мгм. В якій це?
Вони, а?
В якій? В четвертій?
Да, в четвертій, її називають REM.
Англійськими буквами, да, це REM, це фаза швидкого руху очей. Ось. Тобто, коли науковці, вони ж як сон, ну як ці фази виявили, є спеціальний такий препарат, ЕЕГ називається, да?
Мгм.
І підключаються до вашого мозку, і коли приступає фаза 4, ще і дергаються наші очі. Закриті, але вони рухаються. Да, рухаються.
То це глибша фаза, ніж третя? Чи ми ж все глибше йдемо по цим фазам?
Да, ми все вглибше йдемо. Це глибша фаза, но мозок уже тут дуже активний, а тіло навпаки. Ну, тіло навпаки, воно як паралізоване. Ось, тільки очі рухаються. Да, і цей факт, який виявили науковці, він більш тривалий, цей сон, і тут сон якраз, який запам'ятовується. Іноді не запам'ятовується, іноді він не один, ось, но це якраз той сон, який ви можете запам'ятати. І якщо ви в цій фазі вдруг проснулися, а потім опять заснули, да, упали в сон, ви вертаєтесь в цю фазу. Ось.
Мгм.
Якщо ви раніше проснулися, там сходили в туалет, а це була фаза глибокий сон, третя. Да? Ви пішли, ви повернулися і кажете, я хочу, щоб сон повернувся. У цій фазі він не повертається, а в фазі REM, четвертої фазі, він повертається. І от, ну, іноді, якщо ви хочете, а іноді ж як жахи сняться, в цій фазі сняться не кошмари, а жахи, так вони розподілили.
І ти вже радієш, що ти прокинувся. <chuckles>
Да, ти радієшся, що прокинувся, і я не хочу цього чути і бачити, да, і відчувати, так. Ось.
Однозначно, але питання таке, як ви думаєте, чи ми завжди таким йдемо шляхом завжди? Тобто перша буде, друга буде, третя, бо, наприклад, якщо навіть згадати такі побутові, я пам'ятаю, наприклад, коли ти втомлений, ти просто лягаєш, ти ніби вже в стадії REM <chuckles> провалився в четверту. А буває, коли, наприклад, ти ніби хотів спати, не хотів, лежиш, крутишся і не можеш, і не спиш, і не не спиш. Оце яка стадія?
Да. Ну, не спиш і не спиш, це не стадія сну, це просто ти не можеш заснути. Да, це стадія без сну. <laughs> Да. Так, так, да. І ми просто можемо з нього проснутися, а можемо ні. Так, вони завжди йдуть 4 по порядку, і ви можете проснутися чи в першому, чи в другому, чи в третьому, чи в четвертому. Ось. І іноді, враховуючи, що коли, от, як ви сказали, дуже-дуже втомилися, да, і прилягли і час поспали, то дійшло воно до REM чи не дійшло, іноді не дійшло.
Мгм.
Тобто до REM доходить тільки після всіх трьох фаз.
Мгм. Дуже цікаво. А щодо впливу, чи можемо ми впливати якось на себе, наприклад, налаштуватися, який мені буде снитися сон? Чи це абсолютно не в наших руках і не в наших думках?
Це тренування. Це тренування, да.
Мгм.
Я колись, дуже, коли була вагітною, я читала цікавого цікавого, як же, йога, да, йога, який
Мгм.
він Рам називається, да, Рама, да, і в нього є декілька книг, він свій досвід і свій путь на цій землі він розповідав в книзі. Так от він тренувався, він дуже багато медитував перед сном, і в медитації він налаштовував себе на те, щоб бачити той сон, який він хоче. А що він бачив? Він бачив те, що він хотів, щоб його душа вилетіла, десь помандрувала, а потім обратно залетіла. І, ну, як я три книги прочитала, ну, в третій книгі він <laughs> дійшов до того.
Долетів.
Так, да. Но попереджав, що треба, щоб хтось, коли це він читав і сном, і медитацію таку, да?
Мгм.
Ось, ну, він тренувався і з сна перейшов більш в медитацію. І казав, що якщо ви таке хочете робити, то щоб хтось був рядом, щоб ви зайшли обратно.
До речі, я дивилась таку програму, це, мені здається, було з Дмитром Комаровим на 1+1.
Да.
Вони десь були то в Індії чи десь там, і він теж застав оцей ритуал, але це було не сон, це була як медитація, гіпноз.
Так.
І так само людина, в неї з тілом творилося щось просто неймовірне.
Да. Просто у нього таке учіння було через сон.
Так.
Угу.
І люди, там було теж сказано, основне, що навколо нього мали бути люди, і це неможливо робити одному. А це для чого? Щоб тебе врятували, якщо ж ти не зможеш проснутися?
Так, так, щоб врятував.
Цікаво.
Да.
А як ви скажете, наприклад, як впливають гаджети на те, що от, ну, зараз були дослідження про те, що потрібно світло притушувати перед тим, як ви йдете до сну, потрібно годину не користуватися гаджетами, і тоді оці фази будуть, наприклад, на своєму місці. Але в нас сьогодні ритм життя інший, то як ви бачите, чи впливає це на течію наших фаз сну?
Я думаю, що це більш впливає на те, що психологічно, більш на психологічно, що ви швидше оновитесь, да? І може ваш третя фаза сну буде не півтори, дві, три години, а якраз як надо 40 хвилин, да? І ви перейдете вже в четверту фазу, де ви більше відпочиваєте. Тобто вас нічого вже не турбує. Перша фаза, ви тільки відпускаєте все. Друга фаза, вона якось, ну, перша, даже перша вообще коротка, да, то есть ви вообще просто уходите, <laughs> виходите ви з дня, да, виходите з дня, да.
Ну, хвилина там чи дві, так? Мгм.
Друга фаза, вона така, ви все відпускаєте. Третя фаза, вас організм ще робить, да, коли робить організм, уходить енергія. Ось. І четверта фаза, це вже все заспокоїлося, вже нічого вас не турбує, і ви просто відпочиваєте. І ці гаджети і все інше, це з психологічної даже точки зору це добре, якщо ви відкладете, зможете <laughs> це зробити. Так?
Це ключове слово «зможете».
<laughs> Да. Краще помедитуйте, да, послухайте якусь гарну музику.
Так, ключове слово «зможете», тому що навіть якщо людина думає, відкладу я їх, вона, наприклад, відкладає, не звикла займатися чим іншим і йде, наприклад, до сну, а раніше, наприклад. А це відбувається, що вона може і раніше піде до сну, але не раніше їх відкладає. А що ви скажете, Мар'яно, про те, що завжди прийнято лягати в 10 вечора, вставати в 5 ранку? Чи це впливає на наші фази, на їх якість, чи, в принципі, неважливо, коли ви лягли, головне, щоб ви спали 8 годин?
Я думаю, тут головне, щоб був непреривний восьмигодинний термін, а коли, то кожен вибирає сам собі. Хоча чим старше я становлюся, тим мені краще лягати в 10, но якось в 5 годині я не можу проснутися. Іноді в 6:30.
До речі, я скажу зі свого досвіду, у мене був експеримент на 3 місяці, коли я практикувала, але тут все разом, не тільки сон. Зазвичай я лягаю все життя, спочатку серіали, якась школа, університет, якісь роботи, потім робота, потім дитина. <laughs> Ніколи немає часу, коли ти ляжеш о 9 вечора і тебе нічого не турбує, завжди щось.
Буде, буде, ви просто молода, може я вас переб'ю? Я якраз сьогодні думала, що мені вже під 50. Я думаю, блін, класний возраст, коли вже діти всі дорослі, мало того, вони вже самі себе забезпечують. Да? Ось, коли ти сам вибираєш, що тобі треба робити, що ти хочеш робити, і якось налагодиш життя так, що ти живеш щасливо, і я якраз от вам хочу сказати, ви просто ще молода.
Так я вам і скажу, Мар'яно, то дякую за комплімент, я вам теж зроблю комплімент, тому що це, ви так кажете, я ніколи не асоціюю людей з якимось і віком, і цифрами, але коли люди щось мене, знаєте, так ошарашать, я раптом думаю, це ж треба, от що робить душа, коли людина відкриває свою душу, молода душею, вона займається дуже цікавими заняттями для себе, живе, радіє, тому це завжди видно.
Мгм. Да.
А я вам скажу, що я все-таки спробувала це зробити, у мене був експеримент, він був 3 місяці.
Ага.
Да і навіть зараз, чесно кажучи, в мене ще один експеримент, я сплю вдень. Тобто в мене завжди зі снами цікаві експерименти. Так от, я вам скажу. І був в мене експеримент, о 9 вечора я йшла в ліжко, максимум 9:15, в мене прям цікаво було, що що б я не робила, і я посередині цієї справи, в мене будильник там, іди спати. Все, я все виключаю і йду. Тобто <laughs> це була моя така ідея, фікс.
Ага.
Але що мені допомагало заснути, що мені допомагало відчувати легкість, що мені допомагало вставати в 5 ранку, це інтервальне голодування, ну або харчування.
О.
Бо я закінчувала прийоми їжі о 3-4 годині дня. До 9-ї, звісно, організм вже повністю очищується, і ви хочете лише піти спати.
Мгм.
Дуже велика легкість. Прокидаєтеся теж дуже легко. О 5 ранку дуже легко, тому що організм не їв з 3-ї, 4-ї дня, і, звісно, він вже хоче їсти.
Мгм. Мгм.
Тому такий був цікавий експеримент, але, бачите, багато нюансів разом. А зараз у мене інший експеримент. Я Лягаю пізніше, це може бути 12 година і 11. Ну, я стараюсь так лягати, щоб мені було як мінімум 7 годин до підйому. Тобто, якщо мені підйом буде дуже рано, я лягу за 7 годин до того. Отак я кажу, дивлюся, лайфхак.
Мгм.
Не дивіться, там лягаю об 11 або о 12, хоч о першій, але лягайте за 7 годин до підйому, а краще 8.
Да.
І інколи я намагаюся поспати в день. Наприклад, це може бути 40 хвилин, це може бути навіть 20 хвилин, а інколи буває навіть 2 години. І ви знаєте, що саме цікаве, і тут питання. Коли я сплю годину в день, я навіть читала щось про цей швидкий сон, він такий перезаряджаючий, ти такий встаєш і ніби ранок, і в тебе весь день попереду.
Мгм.
І до вечора ти можеш бути весь в силах. А от якщо ти спиш вже довго, 2 години, 2,5, то це вже виснажливий сон. Ти встаєш весь розбитий, ти ніби не спиш, щоб відновитися, а цього не відбувається. Як ви думаєте, чому це так?
Ну, якщо ми сьогодні балакаємо про науковців, да, і я читала теж дуже багато про це книг, то я думаю, що просто ми розриваємо якийсь, от як посередині ці фази, от ці фази ми розриваємо посередині, і це не дуже гарно. Тобто ви не дійшли, ваш організм вроді вступив в одну фазу, а ви вже, ну, ви не обновилися, да? Не перейшли в фазу REM, де повністю все відпочивається. Це якщо ви встаєте з легкістю, як ви казали, да, то ви прийшли в легкий сон, ви встали в фазі легкий сон. А якщо ви стали дуже втомлена і не відновилися, то глибокий сон, то ви себе розтормошили з глибокого сну.
Це з третьої фази.
Да, це третє.
А як ми називаємо четверту ще раз, крім REM?
REM, REM.
REM. А вона як розшифровується? Фаза?
Вона розшифровується фаза швидкого руху очей. На англійській я вам зараз не скажу.
Точно.
Ну,
А, до речі, REM – це буде Eyes Movement, тобто Rapid Eyes Movement, я думаю. Отак. <laughs> Ми дійшли як науковці, відчуйте себе науковцем одразу. Мар'яна, дуже цікава тема, і в мене є для вас невеличкий тест. Я вам задам питання, а ви спробуйте вгадати, яка це фаза сну є, про яку йде мова.
так. Мгм.
У мене навіть є правильні відповіді, бо я знайшла цей тест в одному з досліджень, оскільки я знала, що у нас буде ця тема. І дуже цікаво, чи зможемо ми всі разом знайти, яка це буде фаза сну. Тобто, ще раз нагадаємо, перша – це найшвидша, як вона називається і скільки триває?
Так. Засинання, вона називається засинання, початок сну.
N1.
N1 є.
Угу.
Друга – це легкий сон, N2, і глибокий сон N3, NREM.
Фаза... Так. Окей. Тоді <laughs> йдемо за моїми питаннями. Перше, ситуація, а ви називаєте, яка це фаза, на вашу думку. Ви летите над містом, бачите знайомі обличчя і раптом усвідомлюєте, що це сон.
Раптом усвідомлюєте, що це сон? Я думаю, що це фаза 1, коли ти ще щось усвідомлюєш.
Так, ви тут правильно знайшли, це Легка активність мозку, тут була відповідь. Тобто це така вона, ну, поверхнева, скажімо так. Другий приклад. Раптом ви відчуваєте, що падаєте з ліжка і тіло підскакує.
Це теж фаза перша.
І правильно, <laughs> це була хитрість, <laughs> щоб ви думали, що має бути інша, а вона та сама.
<laughs>
Дуже цікаво. Тобто, коли ми, у мене дуже часто таке буває, коли ти засинаєш, засинаєш і десь спіткнувся, щось відбулося, і ти в самому ліжку ти це робиш. До речі, у мене була якась така ситуація, коли я дуже кожну ніч, коли засинала, і мені всі казали, що це і видно, і чутно, коли засинаєш, то відчувається, що тіло так здригається. Знаєш, такий судоми такий раз, електророзряд.
Мгм. Мгм.
І всі казали, що це може бути втома, перегрузка, і те, і те, і те, і те. А дехто казав з лікарів, що це нормально, але всі вони сходились до того.
Мгм.
Це до кінця не досліджено, тому не можна сказати, це завжди, що не запитаєш, до кінця не досліджено. То як ви вважаєте, а потім це пройшло. Як ви вважаєте, чи це було нормою, чи це було відхиленням?
Я вам скажу, що це пройшло, але воно час від часу повертається у кожної людини. Це, як знаєте, це дежавю. От ви кажете, о, дежавю.
Так, як ми обговорювали.
Да, так ось це те ж саме. Просто є такі моменти, коли мозку треба щось переключитися, як моя бабуся казала, да, згадаємо бабусю. Ось, і це у дитинстві даже і в юності буває дуже часто, а вже в дорослому віці менше і менше. Ось це як дежавю. Я дежавю насамперед дуже люблю, коли воно повертається, бо я тоді чогось собі так згадала, що коли я бачу знов дежавю, значить я йду в правильному напрямку в житті.
До речі. Нагадування таке. Це правильно.
Да.
Я єдине, з чим це пов'язала, коли я розгадувала, як це може бути, бо разово це буває в кожної людини.
Мгм.
Але щоб щодня, щоб не було жодного, тим паче, цікаво, я починаю засинати, цей дьорг, я прокидаюся, розумію, що я засинала, не сплю, тримаюся, починаю знову засинати, знову те саме.
Мгм.
Тобто не було жодного разу, щоб його не було.
Мгм.
І я це пов'язала, я потім знову експериментами наповнене життя, пов'язала з фізичною активністю. Коли я тренувалася о 9 вечора і потім йшла спати об 11, 12, оце відбувалося.
Ага.
Тобто, я думаю, м'язи ще не відновлювалися після тренування, але коли я почала тренуватися зранку, то цього вже не було, або вдень. Тобто це теж впливає, але ніхто мені так цю відповідь на тарілочці не дав, не сказав: Ярослава, а може це м'язи, а може це щось. Але це було цікаво. Всі або про психіку, або що це ви стомились, або що це стрес, або що це не досліджено. От 4 варіанти <laughs> відповіді. Наступна ситуація. Ви прокидаєтеся з криком, але не пам'ятаєте, що снилося.
Ну, це глибокий сон, фаза 3.
Правильно. І тут ще написано, що дослідження проводилося, це нічні жахи у дітей. Частіше.
Кошмари, нічні кошмари у дітей, да, часто. Іноді в цій глибокій стадії люди ходять, знаєте, кажуть, лунатики. Це відбувається якраз в цій стадії.
Це взагалі.
Вона у них може бути довшою, ніж обично.
А ви у таких зустрічали людей?
Да.
Ні.
А я зустрічала, я працювала вожатою в таборі, і уявіть собі, в мене був загін, в якому було 25 дітей віком 6 років.
Да? Ага. Так.
І це, звісно, стресово дуже, тому що ви з ними живете 21 день.
О. Угу.
І без батьків, лише ви і ваш напарник.
А вже ж.
І от у нас був хлопчик, який саме, мама його попереджала нас, але ми якось так, <laughs> що там вона придумає, що це може бути, не може бути.
Угу.
Але кожної ночі він ходив, просто я собі ставила, значить, будильник,
Угу. І в один і той же час?
і йшла його ловити, тому що він міг вийти навіть на вулицю.
Да?
Приблизно так. Ну, ми ж там всі йдуть спати в один і той же час, в 10-й.
Приблизно.
І, звісно, там, ну, відбувалося це зазвичай десь години о 2-й ночі, що саме цікаве. Не за годину після того, не за дві. Тому це єдиний раз, коли я бачила наживо таку ситуацію. І остання ситуація – це бачите уривчасті кадри, ніби телевізор, але зі слабким сигналом.
Легкий сон.
Ну і все вгадали.
Легкий сон.
Всі попадання. Це прекрасно. А легкий сон – це все-таки ми вже в підсвідомості чи ще в свідомості?
Ні, ще в свідомості це ще ми відпускаємо, розслабляємося, серцебієння уповільнюється. Ось, і це там ми бачимо прості сни, і частіше, частіше їх не запам'ятовуємо.
Ну, от є ще такий приклад, що якщо уві сні людина біжить, але ноги ніби її не слухаються, тобто ви ніби і біжите, і не біжите.
Так.
Як ви ув'язень у повітрі, скажімо так, то ми можемо сказати, що це REM-фаза, тобто коли тіло паралізоване, а очі швидко рухаються.
Угу. І коли ми біжимо?
Так, біжимо, але ніби ми ув'язнені, тобто ми не добігаємо кудись.
Ні, тут не те. Якщо ви це запам'ятали, то це REM. От. Якщо ви проснулися там через 30 хвилин, і це був легкий сон, да, то це легкий сон. А інший сон, сни ви не запам'ятаєте. Ну, як у науковці кажуть.
Цікаво. Ну, це просто неймовірно. І хочеться задати вам питання. Зараз, що вам от потрапилось зараз, натрапилось, щось випадкове?
Ну, давайте отак відкриємо, так раз.
Давайте.
<laughs> О, генерали.
О, <laughs> так, і що там? Що це означатиме?
<laughs> Це означає...
Щось таке позитивне?
А?
Хоч щось позитивне?
Дивно, да? Дивно. Дивно. Це удовольствие. <laughs> Удовольствие.
О, ну я вважаю.
Да. А генералом себе бачити – це дорога.
Дивіться, все позитивне.
Якщо ви бачите себе генералом, це дорога. Якщо ви бачите генерала, може це з приводу жінки, да? О, жінка побачила генерала, це удовольствие.
То це віщий сон, дівчата.
<laughs> Так.
Дуже класне ми отримали тлумачення. Обов'язково ми продовжимо тлумачити сни в нашому наступному ефірі. Поговоримо про різні сновидіння.
Так.
Це був наш відуючий подкаст, віщий подкаст, я би це назвала так, тому що дуже цікаво глибоко входити в тему глибокого сну і інших його фаз. Ну а ми з вами, Мар'яна, побачимося в наступному ефірі і розтлумачимо ще деякі приховані сенси. Готові на наступний раз?
Так, дякую. Приходьте до мене в гості, дякую.
Обов'язково підписуйтесь на цей канал, друзі, і пишіть в коментарях, а що останнього разу наснилося вам. А ми це обов'язково розтлумачимо. До зустрічі!
До зустрічі!